Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про січень, деякі деталі січня дві тисячі двадцять шостого року. Також ми з вами поговоримо про Давоський форум, там, де зібралося зараз багато різних делегацій з різних країн світу. Саме більша делегація Америки є. Туди з'їхалось десь біля вісімсот чоловік. Досить цікавий такий момент. І дуже цікавий, так сказати, дух спілкування, і ім'я цього форуму, навіть не, ну, якби такий вектор, да? Тобто вони хочуть знайти дух дальнішої взаємодії. Дуже духовний такий момент. Ну, в принципі, судячи з того часу, в якому ми зараз знаходимося, трошки скажу про час. А зараз такий час, що старі правила вони вже не діють, так як вони раніше діяли. Нові правила вони ще не включилися. Е, якщо подивитися на такому на квантовому рівні, да, то різні спеціалісти по-різному кажуть, і коли йде перехід, то старі системи вони не працюють або дають збой. І, до речі, це так само відноситься і до передбачувальних систем, чого зараз, наприклад, <clears throat> я от мало чую, до речі, і від індійських, від індусів, вірніше, передбачень. Якось воно, люди щось говорять, ну так дуже акуратно. А от е, нема такого, як, наприклад, колись наш вчитель він передбачав там в чотирнадцятому році, тринадцятому, ще раніше, в двохтисячних роках, коли там кінець світу передбачали, він дуже чітко говорив, що там, от як ми з вами зустрілися там в дев'яносто дев'ятому, так і ми в двохтисячному з вами зустрінемося. Він це говорив до астрологів, а, ас, е, Асоціації астрологів в Америці. Хоча там двохтисячний рік казали, буде кінець світу, так далі. дванадцятий рік був кінець світу, я вже за свою пам'ять два, два рази точно, а то може три рази, ну два точно пережив кінець світу. <laughs> До одного разу я вже й готувався. Була така, було такий момент, ну не кінець світу, а, скажімо, до певних подій, які, я думав, виникнуть в дванадцятому році. Буде складні ситуації, там і так далі, і так далі. Ну це вийшло в дві тисячі двадцять другому. Цей момент, що був передбачений там астрологами, ясновидящими, я так аналізував, якісь складні ситуації в світі почнуться з двадцять, мало початися з двадцять другого. Трошки ми, ну, ці ясновидящі, які раніше говорили, вони трохи теж прорахувалися з однієї сторони. Хоча багато ясновидящих теж говорили і про двадцяті роки. Досить багато. От, і ну, про глобальні якраз моменти це було розказано ще і астрологами, і вчителями нашими, і доктор Рао про це розказував. От, ну, зараз такий процес на даний момент йде.
Що якби йде така корекція, в астрології це називається біджа-корекція, тобто системи треба ем, відкалібровувати, можна так сказати. І, в принципі, по ведичній астрології є, така, є таке поняття, як калібровка, тобто проходить певна кількість часу, і певний час проходить, новий період починається, і систему треба трошки відрегулювати. В астрології є таке поняття, як ноль. Ноль – це звідки початок йде відліку. Раніше оцей початок відліку ноль був трошки інакше рахувався. Тобто, наприклад, положення планет рахували не від інших планет, да, відносно, да, там по циклам ходять, є якісь пульсари, є якісь планети, які величезні не рухаються, відносно них зараз, наприклад, з двохтисячних років НАСА вони так, вони так рахують, да? Але раніше рахували від початку творення світу. От створився світ і скільки пройшло там хвилин, чи там години і так далі. І це все можна було в градуси перевести і в минути, і в секунди. От, якийсь один японський астролог, він, не знаю його імені, правда, він зробив таку систему іменно по, по одній з книг, це називається Суря Сіддханта, ну така астрологічна книга, в якій він дав, верніше, по якій він зробив програму, яка от рахує по старій системі. Тобто від початку творення там є конкретні дати, вказуються, періоди, цикли і так далі, скільки там часу пройшло. В ведах це дуже чітко, ну, в крайньому разі досить можна це почитати. Він створив програму і, в принципі, по від насовських зараз ефемерид, де зараз, наприклад, Марс має бути на небі, в якому В якому місці, скажімо, на якому місці в екліптиці, якщо так дуже просто пояснити. Місяць і інші планети. І в нього буквально різниця невеличка вийшла. Тобто, ну, невеличка, але різниця вийшла. Чого? То, що це все-таки є поняття біджа-корекції. Біджа-корекція робиться по затемненнях, по якихось таких моментах, що вони завжди в певний період часу по різних параметрах, залежать від різних параметрів. І можна відносно них коректувати. Це стосується і Аянамші. Тобто Аянамша, вона, прецесії Землі, скажімо так, вона теж міняється. Ну, це такі астрологічні моменти. Я думаю, в школі ми всі вчили, що таке прецесія Землі. Якщо хтось не, не знає, то можете нагадати, це досить таке просте явище, вібрація нашої північного полюсу. Да? А от якраз оці от глобальні цикли по Землі, вони йдуть за що з цієї прецесії. Прецесія, вона відбувається раз, ну, входить у цей північний полюс, раз в там, декілька тисяч років він стає напроти якогось знаку зодіака. Зараз він став напроти Водолія, через те ера змінилася. По моїх підрахунках, це відбулося в двадцятому році. От, тобто ми ввійшли в нову еру, в нову еру Водолія чи Козірога, там можна по-різному сказати, але тим не менше ми ввійшли в нову еру, яка почалася, навіть є конкретна дата, це був двадцятий рік.
От, і е, час, і дата, так? І відповідно це е, теж буде давати певні калібровки. Плюс е, зараз йде перенастройка всієї системи, скажімо так, глобальної, в тому плані це такий езотеричний момент чи, чи енергетичний момент, да? Тобто, що м, певна система дуже негативно впливала на Землю. Є така теорія, скажімо, гіпотеза, будемо казати. Це не сприймайте як абсолютну істину. Є така гіпотеза, що певний час, двісті-триста років, Земля вона була, скажімо, під впливом певних сил, які дуже закривали енергетичні, енергетичні можливості Землі. І зараз, скажімо, цей вплив, побачили, що цей вплив зверху, скажімо, вищі сили побачили, що цей вплив досить негативний. Верніше, побачили, що він тут щось по схемах йдуть. <laughs> Схеми були цікаві, тобто була така коруптивна, наприклад, реінкарнація в багатих сімей. Тобто вони, наприклад, багаті сім'ї знали, багаті сім'ї знають, що там при певних жертвопринесеннях, певних ритуалах можна переродитися знов там в царській сім'ї, в королевській сім'ї, в багатій сім'ї і так далі. От, і ці ритуали робили, такі як кабала, там різні моменти то, і, і, і багато іншого. Да? Тобто, в принципі, якщо ви хочете з тим якось трошечки зрозуміти, що це таке, є, такий, є така книжка Роберта Свободи «Шлях Акхорі», да? «Путь Акхорі», там він написав. <clears throat> Він жив в Індії, і це вже індійська тема, да? І він жив з Акхорі. Ну, просто по своїй, скажімо, професії я знаю Роберта Свободу, да, він астролог дуже хороший, його творіння знаю, да, тобто через різних людей, особисто не знаю, але через різних людей знаю як особистість. Да. От, і е, оскільки бачив в Індії, як, ну, сам жив в Індії, теж бачив Акхорі, дуже стикався з різними е, цікавими такими людьми там, е, то <clears throat> можу сказати, що ця книжечка його, ну, там досить товстенька, але вона дуже добре описує, ну, дуже цікаві містичні речі. От, і наскільки я можу судити, по гіпотезу сказати, що це, ну, на дев'яносто відсотків, може навіть і на сто відсотків, ну, на сто може ні, але на дев'яносто відсотків там зміст правильно переданий. Що можуть взагалі там, наприклад, робити тантрик лівої чи правої руки. Магія лівої руки, тантрики правої лівої руки. Це дуже містичні особливо. Що можуть робити акхорі. От, це просто так, що може взагалі бути, кому цікавіше, цікавіше подивитися якусь містичну сторону життя. Да? От, якщо повернутися назад, то акхорі, наприклад, вони могли воскрешати людей, тобто входити в певні стани, могли їх проводити, так як Ванга свого чоловіка проводила. Да? От, він помер, вона його провела там до світла. Ще, скажімо так, простіше, якщо сказати, наприклад, в розстановці, Коли я почав, почав вивчати розстановку, я здивувався, тобто побачив, що, наприклад, перше, що ми робили, то ми вчилися відчувати один одного. Тобто от просто сідаєш і ти людину відчуваєш, що, що людина відчуває, який в неї емоційний стан і так далі. Якщо ти добре відчуваєш свій стан, то ти дуже будеш чітко відрізняти, що людина зараз хвилюється, в неї хвилювання тут, людина зараз щось болить, в неї болить тут, десь в нозі чи ще там далі. Це все відчувається. І якщо ти прокачаний, тобто ти себе добре дуже розумієш, то ти, ну, з, з, клі... з людиною сидиш, з клієнтом, і ти дуже прекрасно відчуваєш, що раз і щось помінялося. Ти говориш, а людина, і, і тебе якісь фрустрація, ще там далі. Ти розумієш, що це не твоє, це його. Тобто стан енергетичної людини можна легко відчувати. Це е, дуже, так сказати, часто приміняється в езотериків, в магів, <clears throat> ці речі. Там розфокусировка, там так далі. Хочеш, щоб тебе не побачили, є там певні такі фокуси, штучки, які можуть приводити до того, що тебе не побачать. І якщо повернутися до нашої теми, то зараз такий час, що, скажімо, певні моменти, певні сили, вони досить, скажімо так, побачили, що є негативна, є маніпуляція, є коруптивні схеми на землі, які закривають, блокують духовні енергії. От, і зараз ці енергії, вони, скажімо, починають розблоковувати, розбиратися. Ну, розбиратися поступово. Тобто це не так, що раз, отак розібралися, розбираються, де, скажімо так, ми, наші справжні, ісконні управителі землі, вони проснулися і дивляться, що відбувається. Що відбувається з країною, що відбувається з землею взагалі. І е, зараз багато буде панічних моментів через те, е, через те, якщо так підтвердити цю гіпотезу, багато багатих людей, скажімо, і люди, і оті, що йдуть, особливо люди, які йдуть в дуже сильно про науку, да, тобто люди, які там винаходами займаються. Ми знаємо, які, яка людина дуже сильно, скажімо так, займається в сфері винаходів, да? Ці люди дуже хочуть вирвати звідси, <clears throat> щоб їх там, случайно, випадково не, не посудили. А от, або не стерли на ноль. Якщо буде такий момент, їх обнулюють душ. Ну, це вже такий момент, знову, дуже езотеричний. Да? От, астрологія, вона поєднує різні моменти, фізичні і езотеричні. Через то зараз йде багато паніка. І паніка це буде, це якщо з, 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 з езотеричної сторони сказати, якщо спуститися на землю, зараз період трансформації, новий період почався, період трансформації змін. Старе не працює, багато систем вони перетрансформуються, так само, як і країни, так само і астрології. Вони, астрологія чи руни, чи там таро, вони будуть діяти, десь не діяти. Того, що система, вона не працює стабільно. Якщо система нестабільна, то йде, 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 раз помінялася, йде, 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 раз помінялася. Як це передбачити? Тобто передбачення йде в певному енергетичному потоці. Якщо цей потік постійно міняється, починає флуктуація якісь бути, через це досить важко, ну, правила міняються, оцінки, скажімо так. Вони були такі, раз помінялися, раз помінялися. Це так само, як Трамп зараз робить. От такі от коливання, да, то есть, ну, на зовнішньому рівні. Через це ми зараз в такому флу, флу, з однієї сторони флуктуація, з другої сторони буде переформат всього.
От. І е, з третьої сторони народиться щось нове, щось гарне, красиве, і можливості зовсім інакші будуть. Е, через це е, бажано б зараз, е, бажано зараз все-таки не чекати, що воно стане краще, а робити, старатися розвиватися, вдосконалюватися і в житті якісь прокладати нові, скажімо так, вершини, від землі трошки відірватися, не бути таким заземленим, що буде так, як я тільки хочу, і все. От моє життя таке, я більше його не хочу міняти. Тобто про зміни з однієї сторони. З іншої сторони, Україна – це центр, звідки багато чого почалося, да? І поч... от такі активні дії. Ну, як ми знаємо, коли йде шторм, крутить шторм, да, то в центрі спокійно. Через це спочатку воно, звісно, покрутило нас, але потім в центрі він буде спокійний, крутити буде кругом України. Це з хорошого, ми і так вже накрутилися, да? От, передбачення, це можна так, ураган йде, да, смерч йде, воно крутить кругом, всередині все дуже тихо, спокійно, тільки видно, що кругом щось крутиться. Так само і буде кругом країни. <clears throat> Тобто цей, ці процеси, які зараз запущені, вони е, тільки почалися. Це не про те, що вони завтра закінчаться і все там. І це не про те, що буде третя світова, всі будуть воювати, так як у нас отут воюють. Да? Тобто воно буде трошки в іначе формах. То саме, що з Венесуелою, то саме зараз з Гренландією, то саме буде Китай, він активується, бо країни не зможуть збоку стояти. Того, що інтереси країн зараз будуть, це такі шкурні інтереси країн, це, це питання економічне. І чого такий великий форум, тим більше це економічний форум, да? Він називається духовним моментом, тобто духовні, як далі дух взаємодіє, куди ми рухаємося взагалі, як, як всі країни світу. Це там навіть більше країн зібралося, ніж завжди. А от ніж завжди коли-небудь збиралися. Тобто країни хочуть до чогось домовитися. І це навіть не конкретно до чогось, якось хоч щось, якісь принципи взаємодії, навіть тут не про принципи, про, про дух, да, якісь дуже духовні речі да, зараз вимальовуються. От, тобто теза, яку я сказав, перше, що зараз багато передбачень буде не діяти, щоб ви розуміли, і астрологічних, і рунічних, і там тарологічних, і так далі. Вони будуть або діяти частково, або ще по чомусь. Через те дуже на довгі передбачення зараз небезпечно давати. От, можна помилитися. Да? Якісь моменти е, по старій системі вони діють, і якісь загальну канву можна передбачати. Це теж я як другу тезу скажу. Все-таки є загальна канва і стратегічну картину якусь можна передбачати. <clears throat> Тактично можна досить помилятися, е, е, не бачачи стратегічних моментів. Через це треба робити більшу корекцію, тобто поправку деяку, розуміти, ну, скажімо, зараз нові поправки йде в астрології, тобто треба робити нову систему.
Е, по, е, ну, скажімо, по-іншому трошки дивитися на, на, на передбачення в астрології і так далі. Яка, якраз десь два роки назад, півтора року назад, один з моїх вчителів, він е, говорив про це, він говорив, що треба по-інакшому трошки дивитися. Да? І він дав нову систему, я її обкатував, дивився, думав, на що вона, на що вона потрібна, вона мене так запутала. Коли ти по-старому робиш п'ятнадцять років, а тоді раз дали якась зовсім іначе. Тобто тут було біле, а стало трошки фіолетове, да? Тобто трохи починається проблема. А от, але е, з часом я побачив, що ця система, е, вона дає хороші результати. От, е, не кажу, що вона якраз сама нова, так далі, чи вона прям сто відсотків підходить під час, але ну, будемо кінці, будемо побачимо, чи, е, посудимо в кінці. От, е, е, тобто треба трошки коректувати час. От, якщо подивитися зараз е, про місяць, да, то місяць він зв'язаний, багато планет стоїть Козерогою. У нас е, така зараз лекція більше не, не то, що політична, хоча я теж розказую і про зовнішню політику, і е, у нас тема зараз більше е, така науково-пізнавальна, езотерично-пізнавальна. І з іншої сторони я хочу якісь практичні речі розказати про м, місяць, додати, ну і про актуальні теми. <clears throat> Чотири планети знаходяться в Козерогові, але вони не просто в Козерогові, а в певному положенні в Козерогові, яке говорить про об'єднання. Про об'єднання різних систем, країн і так далі. І от оцей якраз форум, який відбувається, от він в Швейцарії, да, тобто він якраз відбувається в цей період. Раз, два, три, чотири планети, чи навіть п'ять планет, тобто вони дуже поєднані між собою були на цей момент, да, коли навіть я прашну зробив, по прашні побачив, що це поєднання є, і воно якраз активне. Да? Це об'єднання всіх вселенських елементів, так сказати. Тобто країни об'єдналися і е, вони обговорюють дальш, дальнішу таку е, дух взаємодії, дух, як далі діяти, як жити разом на оцій землі. От, ну і не, не випадково це відбувається. Через це це добре. Цей дух взаємодії також говорить, що буде об'єднання елементів. Да? Тобто є потенціал, будуть закладені якісь потен... дальніші потенціали на цьому форумі для дальнішого об'єднання. Тобто цей форум, ну, для дальнішої взаємодії всіх елементів, всіх країн, якщо так подивитися на нас. Це така буде вселенська взаємодія. На цьому форумі до чогось мають домовитися. От, і домовитися до якихось, оце, оцей дух взаємодії, він якось має, ну, хоча б якусь основу. Це навіть не про те, щоб це ідея сама має бути. Це ще не про сім'я її посадити, ідея про сім'я, яке воно має бути. Тобто спочатку треба посадити, ну, ідея, що це має бути, потім це сім'я посадити, потім воно проросте. То зараз говоримо тільки про ідею. Про якісь практичні речі цей форум не буде давати, там прям раз все поміняється, все зупиниться. Так як, це більше про об'єднання. <clears throat> Якщо говорити про Україну, то на форумі буде підніматися питання допомоги України після воєнного відновлення України. Наскільки я знаю, вісімсот мільярдів доларів там думають, чи є така цифра, так, сума Україні виділити. Чи буде це, чи не буде, да? Чи Україні дадуть, чи, чи узгодяться на форумі. Я бачу, що будуть узгоджувати. Дадуть, і наскільки я бачу, будуть давати, скажімо так, такі, як і фінансово, скажімо, і будуть давати, будуть, пообіцяють, не зразу будуть давати, так, на відновлення післявоєнної України. Пообіцяють, але буде це не тільки фінансово, будуть через певні соціальні, ну, та, союзи з певними країнами. Тобто там домовляться щось виробляти з цими країнами. З цими е, Україна буде щось постачати, вони будуть е, на, на, наперед давати гроші. <clears throat> Наприклад, Україна буде давати воєнні технології, і не тільки воєнні. Тобто буде різного роду, ці гроші вони розподілять і по фінансах дещо, на соціальні виплати вони дадуть, фінанси будуть даватися, на якісь розбудову, ну, допомогу соціальну вони будуть давати такі фінанси. Але на відновлення ще якісь моменти вони будуть, ну, там, підключати якісь країни, можливо, фірми, можливо, ну, корпорації, правильніше сказати, великі. Тобто на рівні держав це буде. Це буде по-різному, ну, якась домовленість буде. І наскільки я бачу, буде домовленість. Да? Бо тут е, Прашна показувала якраз, е, вони, е, буде питання навіть підніматися оцих процентів, що Росія там можна забрати від Росії. <clears throat> Тобто приховані фінанси, джерела і приховані фінанси. Будуть про ці джерела говоритися і, ну, наскільки я бачу, повинні Україні дати. Якісь домовленості будуть. Дати не зараз, це не буде на, на цьому форумі, але домовленості, обіцянки будуть і дещо буде і не виконано, скажімо так, наскільки можна дивитися. Ну там ще пише етика і людський фактор дуже повпливає. Тобто залежить те, наскільки, скажімо, буде Трамп в настрої, <laughs> якщо так можна сказати. От, дуже важливо підійти правильно з нашої сторони, тобто проявити етику як позицію правильної України. Там, нашого президента це дуже гарно виходить. От на зовнішній, в зовнішній економіці, політиці наш президент і от команда, вони дуже добре працюють. В крайньому разі своє лице вони досить добре показують. Це, це точно. Ну, це наскільки я можу, скажімо так, спостерігати. От, і дивитися. Значить, довгострокові партнерські проекти можуть бути. Це і угоди, і проекти, які будуть, з них будуть йти фінанси на відновлення України. Тобто там буде, ну, як мінімум, якщо це про дух, то якраз про дух оцей, він, якісь ідеї там будуть закладені. Україні будуть давати фінанси. Наскільки я бачив, чи менше, чи більше, це питання, але, ну, однозначно Україні це питання буде підніматися, воно буде в позитивному ключі для України. Ну, я думаю, що і там і, і щось і затвердиться. <clears throat> Для України це сьомий дім. Для України це сьомий дім, це теж партнерство, союзи. Ну, питання війни буде підніматися сьомий дім, ну також партнерство союзу, тобто якісь нові домовленості там будуть. Або обговорюватися, ну, скоріш всього, там не, не, не зразу приймуться, але закладеться база. От, це якщо дивитися про взагалі, от, що зараз відбувається січень. Ну, якщо подивитися на січень, то дуже цікаво, зараз якраз по цій, по корекції, по біджа корекції я дивився, січень місяць для України. Він такий, говорить про те, що замерза, про замерзання, конкретно про паузу, про неможливість зараз діяти. Тобто січень це не для дії. Це, ну, про замерзання ми знаємо, що це таке. Ми це добре бачимо. Замерзання як взагалі система цілої країни, так і замерзання в прямому значенні цього слова. А от, також січень про нову ідею. І з'являється ідея, також про якісь нестандартні рішення. Тобто зараз будуть такі винаходи робитися в країні, якісь взагалі, що, ну там, по опаленню, я думаю, як мінімум. І в людей, і в самої держави. А от дуже добре, важливий місяць для об'єднання. Тобто зараз треба один одного підтримувати, наскільки можна, <clears throat> запитувати, запитувати в знайомих, кого знаєте, дивитися, кому яка, які потреби треба, <clears throat> що потрібно, перепрошую. От, і допомагати, тому що це місяць про об'єднання. Ну і в принципі, якщо про об'єднання, то цей місяць буде говорити про певне згуртування, згуртування країни. Ну і також згуртування навколо, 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 навколо в даному випадку різних ідей, але в даному випадку може бути і оцього замороження. Да? Потім це не місяць дії, це місяць паузи, очікування правильного моменту. Тобто зараз треба в всіх сферах більше очікувати. Да? Також місяць, перший місяць показує, показує якби завершення старого. От стара система, яка працювала скрізь, навіть та опалювальна, вона не буде працювати як раніше, це чи енергетика, вона буде працювати по-іншому. Тобто буде таке визрівання нового. Це місяць, коли зароджується нове і визріває нове я. Ну, самоідентичність, наприклад, нації. А от, в людей. Це, це такі важливі моменти в цьому місяці будуть. Тобто ми бачимо багато цікавих речей, що, що в принципі відбувається. Ну, також таке управляється місяцем Брахма, він буде давати таку творчу дуже силу. Тобто наші люди, звісно, цей місяць дуже сильно багато будуть робити різні винаходи. Ну і також володар вогню управляє цим місяцем. Ще повторюся, володар вогню, тут говориться наслідки пожару і вогонь війни. Через це цей місяць про нас, ми будемо цей місяць постійно забирати це наслідки пожару, тобто наслідки обстрілів.
А от, е, і постійно буде робитися яг'я. Так, яг'я – це якийсь от вогонь, треба буде вогонь, тепло і так далі. Це, це про цілий місяць, до кінця місяця, як ми бачимо. Ну, це я вже говорив раніше в відео і зараз теж повторюсь, що поки що, поки будуть морози, Росія буде, скажімо так, так якщо в загальному сказати, да, вони будуть робити масовні обстріли. Поки будуть холоди. Коли вони побачать, що Україна навпаки згуртувалася, а це згуртує, я наскільки дивлюсь з цього місяця, нас це згуртує, і ще більше ми зробимо якісь такі цікаві винаходи. Да? От навіть цей місяць він буде, побачимо зараз, щось, щось таке буде цікаве зроблено, ну цікаве, важливе, да, для, для опалення, для того, щоб обійти якусь систему. Зараз, ну, будемо бачити, як воно. Я думаю, що про це не скажуть, от, але якось воно буде видно. <clears throat> Бо якщо скажеш, то це можуть і знов ці дрони летіти туди, куди, куди не потрібно. Да? А от, але тим не менше, поки холода буде це все діло робитися, потім вони побачать, що це ефекту мало від цього. Ну і, як я казав, воно, ми досліджували, це зменшиться. Зменшиться, воно стане степ, так регульовано, не, не, не так багато і не так воно шкідливо буде для нас. Знов, якщо підвести підсумок, да, тобто місяць він буде зв'язаний з вогнем і е, тим, що треба буде цей вогонь, е, результати цього, цього вогню м, прибирати, так, наслідки. А от, відповідно, треба буде робити, постійно чистити, ремонтувати і так далі. <clears throat> Місяць зв'язаний з винаходами. От, також це місяць про паузу і про об'єднання. Про об'єднання, про паузу, як і внутрішню, про порядок. Треба в цей місяць також важливо робити дуже системно. Ну, системні відключення з однієї сторони, а з другої сторони старатися жити по якійсь системі, тобто так відрегулювати своє життя. Якось налаштувати, подивитися, налаштувати систему. І цей місяць не говорить, що він буде останній в такому плані. Тобто це не треба дивитися на один день, чи там, на, що це швидко закінчиться. Треба це якось розтягнути там на три місяці, як мінімум. Ну, більше стратегічно трошки далі. Розподілити свої ресурси, можливості і так далі. От. Ну і ми говорили про новий час, який зараз е, настає, і то, що в нас все-таки е, про фінанси, які нам повинні прийти, ну, якщо не фінанси, то допомога, скажімо так. Вона може бути фінансова, вона може бути партнерська, вона може бути проєктна, вона може бути різна, соціальна і так далі. Яка зараз вирішується і наскільки прашно показує. Ну і час, всі планети стоять в, в такій мухурті про об'єднання. Да? От. І ми також говорили таку езотеричну частину е, того, що зараз відбувається, е, який зараз час, е, що зараз е, якраз йде, скажімо так, е, негативні сили, вони йдуть в сторону, от, ну, дуже опираються, а позитивне приходить. Ну, це ще займе певний час. От, так що в нас є хороші новини. У нас є хороші новини, і про хороші новини, та, саме останнє те, що все-таки всередині, кругом України буде, всередині такого урагану завжди спокій.
А от, і на кінець я скажу, хто хоче навчатися, там у нас є, проходять курси астрології, джйотішу, вивчати нумерологію, вивчати хіромантію. Зараз у нас набір на перший і на другий, і на третій модуль йдуть. От, хоче зрозуміти свій шлях призначення. Також підібрати таку накопичення, заняття накопиченням енергії, покращити свою енергетику і фінансову сторони. Да? Це в нас є екадиш і скарбничка, то можете звертатися. <clears throat> Під відео буде посилання на чат-бот, на адміністратора. От і наші ресурси. Слава Україні!